Human Rock Life.
Вже не ми керуємо гуртом, вже він нами керує і доля.
Human Rock Life.
Багато талановитих дівчат, які можуть вжарити року не гірше, ніж хлопці, а то, можливо, і краще.
Human Rock Life.
Українці – це вже не тільки сформована нація, але й спільнота людей, досвіди яких дозволяють їм виживати навіть в найскладніших якихось ситуаціях.
У нас немає інакшого вибору, інакшого шляху, крім перемоги.
І існувати вже як незалежна, самодостатня, самобутня, сильна, креативна.
Я, мабуть, просто думаю, що це ще не кінець.
Ну, да.
Human Rock Life.
Нам сказали, що розважання – це круто, а думати – це ти що, самий умний?
Human Rock Life.
Чому не попса?
Кожен з нас є спонсором перемоги України.
Хто ви?
Ми називаємося «Медові брати».
Проходить два таких металюги.
Найближчим часом у нас буде музика підніметься просто на нереальний рівень.
Воно в один день просто і з'явиться.